Сьогодні приготую швиденьку закуску на мангалі. Мені знадобиться багет, його потрібно нарізати на шматочки. Потім також нарізаю сир. Дуже великі шматочки сиру не ріжте, адже він може вилазити при випіканні. І у мене ще тут є декілька видів бекону. На багет я ложу сир і закриваю беконом. Якщо бекону більше, можна з двох сторін. Це все викладаю на решітку і обсмажую до золотистості бекону. Тоді наш багет трішечки буде хрустіти, сир розплавиться, а бекон буде ніжний просмажений. Ось така проста і дуже смачна закуска, яку можна запросто використати на природі. Смакуйте на здоров'я!